Справа в тому, що я, я так розумію, вони мають якусь впевненість того, що ми не будемо форсувати річку Дніпро. І, до речі, я вам скажу, що це дуже складна операція для того, щоб її форсувати. Тому вони можуть знімати частину війська з лівого берега і створювати, от на сьогоднішній день ми маємо інформацію, що вони створюють навколо Мелітополя, вони створюють укріпрайон і е, навіть виселяють звідти е, цивільних, е, цивіль, цивільних для того, щоб забезпечити, е, унеможливити, точніше, витік інформації стосовно тих укріплень, які вони там облаштовують.
Угу. А от те відео, яке з'явилося у мережі від Міністерства оборони України, де начебто наші військові якраз на човнах перепливають на Кінбурнську косу. Ем, що це може бути? Це е, дійсно так відбувається? Ми звільняємо повністю Миколаївську область?
А, так, на, на сьогоднішній день є інформація, що о, там є наші війська, скоріш за все вони висадилися десантним способом на човнах, і зараз на самій косі тривають дуже важкі бої по її звільненню. До речі, я нагадаю, що цю косу використовували в якості стартових позицій дронів «Камікадзе» для нанесення ударів по Очакову, Миколаєву і таке інше.
Угу.
Тому для нас дуже важливо її звільнити і взяти під контроль.
Як захищати Херсон?
Ну, Херсон зараз треба облаштовувати позиції і бути готовим для ведення контрбатарейної боротьби. Оце буде головне. Це е, сам е, з ракетами ми е, більш-менш наша П В О може боротися, але згадайте, що було у нас е, з Харковом, коли російська артилерія діставала до міста, е, і е, там і інших, е, з Миколаєвом, коли російська артилерія діставала до міста. Тому треба бути готовим і саме до контрбатарейної боротьби і таким чином захищати Херсон. Ну, систему П П О треба розширювати тепер і на правобережжя Херсонської області повністю.
Харківський напрямок, зрозуміло, там можна підтягнути запаси з території Ер Еф, що не скажеш, напевно, про лівий берег Херсонщини. Наскільки е, нам відомо про їх забезпечення якраз боєкомплектом, тому що кожен день Збройні сили працюють і вражають їх склади.
Ну, скажу так, що там залишилась єдина артерія, по якій може забезпечуватися це угруповання, особливо в районі Мелітополя і туди, і туди южніше до Херсона. Це заліз, залізнична гілка від Дебальцева на через Волноваху на Мелітополь.
Угу.
Чому? Тому що сьогодні Кримський міст в якості залізничного фактично не працює. І як ми бачимо по, по мапі, то концентрація військ в, в Криму, вона стала дуже мала. Вони фактично витягнули звідти все, що було у них запасів. І сьогодні постачання із Криму фактично не проводиться.
На мою думку, ем, зараз от вразила росіян подія з Херсоном, е, деокупація Херсону. Як подіє на росіян, якщо Україна е, деокупує найближчим часом Донецьк?
Ну, скажу так, що це буде просто добивання. Ну, на сьогоднішній день, дивіться, тут справа ось в чому. Для нас, ми розуміємо, що це величезна політична перемога, це величезна іміджева поразка для Російської Федерації. Але закритість інформпростору Російської Федерації, вона не дає такого результату, який би ми очікували. От пробити цю інформ стіну дуже важко. І ще важче те, щоб росіяни повірили в ту інформацію, яка надходить із-за стіни. Розумієте, вони більше довіряють внутрішнім інформаційним пабликам.
Угу.
Тому я думаю, що, допустимо, взяття чи звільнення Донецька – це було б, ну, ще один крок, ще одна дірка в цій стіні. І це би потрохи продовжувало переконувати росіян в тому, що ця війна програшна і треба її завершати, і треба якось вирішувати питання подальшого співіснування двох країн.
За нашими спостереженнями, найсильніший важель впливу на росіян – це страх. Вони бояться і тоді починають щось робити, рухатися в якомусь плані. Це ми побачили, коли оголошена була часткова мобілізація. Прикладом стала ситуація, наприклад, у е, тому ж Дагестані, де жінки почали е, пікетувати і е, виходити на протести, там, бити військкоматів. Ну, така ситуація. А от, власне, що має статися на Росії, щоб вони дійсно піднялися для бунту? От пан Арестович, радник Офісу президента, припустив, що для масових бунтів в Росії потрібно сто тисяч загиблих. Що ви думаєте на цей рахунок?
Ну, тут дуже важко назвати цифру, сто тисяч, двісті чи півмільйона. Справа, знов ж таки, справа впирається в інформаційний простір. От те, що я вам пояснив. Якщо ми, ми могли би навіть, якби була, був би доступ до, і ми, ми мали перевагу в інформаційному просторі над, в Російській Федерації, то можна було би і на двадцяти тисячах загиблих зробити інформ таку хвилю, яка би переконала росіян, що не треба далі йти на війну. А сьогодні ми можемо і, і двісті тисяч е, стратити е, е, цих окупантів, але ми не проб'ємо інформаційного простору. Розумієте, там, от ви навіть ви самі констатуєте, що там люди настільки залякані, що вони, ну, як, як ну, не хочу і так сильно ображати, як стадо баранів ходять, і вони вірять телевізору, вірять, що треба йти, там матері відправляють синів на війну, давайте бийтеся. За що битися? За думки Путіна чи за бажання Путіна? Незрозуміло. От треба переломити інформаційну хвилю.
Угу.
Тоді, да, тоді кількість загиблих не буде мати значення.
Тобто, якщо навіть буде показник вже сягатиме сто тисяч, то вони можуть про це навіть і не дізнатися у своєму.
Так вони зараз не дізнаються. Ви ж бачите, що робить Російська Федерація? Вона категорично відмовляється забирати загиблих.
Угу.
Це ж для нас це катастрофа. Ми вже не знаємо, куди їх дівати. Оці рефрижераторні вагони, які стоять з, з загиблими російськими солдатами, вони їх не беруть. А раз вони їх не беруть, то родини що або нічого не отримають, або в ліпшому випадку отримають повідомлення про зникнення безвісті. От. І рідко хто отримує там повідомлення, і до кого доходять труни з тілами, то повідомлення, що вони загибли. І знов ж таки, я дуже сумніваюся, що в цих поховальних листах написано, що він загинув під час спеціальної воєнної операції, як вони називають цю війну, в, в Україні. Ось в чому проблема. Вони, вони знаходяться в інформаційному вакуумі. От головне пробити цей вакуум і заповнити його інформацією про цих загиблих.
От, власне, задля...
Мабуть, мабуть, може, якщо би у нас була, ну, хоч якісь дані, я думаю, що було б, мабуть, варто зробити, ну, вплоть до того, що зробити сайт, де публікувати по номерах частин списки тих, хто загинув, списки тих, хто знаходиться у нас в полоні, щоб це було в відкритому доступі через такі відкриті інформаційні платформи, і щоб росіяни могли просто дізнаватися, де їхні військові, яких мобілізували, чи яких призвали, там, чи які служили і потрапили в, сюди, в Україну.
Так, я гадаю, що це також стало би на користь росіянам шукати своїх близьких от на таких ресурсах. Я вам дуже дякую за розмову, пане Олеже.
Будь ласка.
До наступних зустрічей. Олег Жданов був з нами на зв'язку, військовий експерт.